Перший мій умивальник в такому дизайні. Ну, я думав, якщо чесно, якщо чесно, е, я думав, він буде трошечки легше чомусь. Ну, як для першого разу, трошечки я ловив деякі тупнячки, звісно, в, не, в деяких нюансах, але в цілому нічого важкого, складного, в принципі, але, е, ну, як для першого разу ж кажу, тупнячок десь там зловив, десь там зловив. Ну, так, в цілому. Е, є нюанси, що складніше, це обклейка для мене далася складніше. Ці внутрішні частини всі обклеїти трошки більше часу, і щось більше часу в мене щось ще зайняло, коротше. Ну, в цілому це фінішний етап такий для мене був, трошечки був. Це довго тут копошитися треба, щоб вліпитися. Ну, а так, все так чудово зроблено, в принципі. Ну, майже, майже ідеально. Ну, що, майже ідеально. Ось, бачите, козьол. Лінії в мене тут не зійшлися, коротше. Отут я тупанув, да. Отут у мене чотенька лінія від кута йде, і тут. А тут щось в мене муха якась вкусила, не знаю щось. Ну, я думаю, що це не кримінал якийсь. Думаю, мене всі простять.